Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм три. Ось відбувся поєдинок у рамках легкої ваги між чемпіоном W B O з України Денисом Берінчиком та топ-претендентом із США Кішоном Девісом. Бій пройшов у Madison Square Garden Theater, Нью-Йорк, США. Партнер проєкту Favbet. З самого початку бій проходив у напруженій боротьбі. Берінчик активно рухався, десь навіть більше за необхідне, і намагався нав'язати свій темп. Але Девіс впевнено контролював дистанцію і невдовзі почав знаходити можливості для точних ударів по корпусу. Українець намагався працювати на спуртах, але здебільшого це призводило до клінчів та метушні. А американець відштовхував чемпіона так, що той аж відлітав до канатів. Набагато фізично сильніший контендер. Вже в третьому раунді американець відправив суперника до нокдауну, хоч і Денис намагався показати, що з ним все гаразд. Пройшов удар по корпусу, але все ж таки не все гаразд. Пропав рух, важко дихав. Денис виглядав стомленим і розбалансованим. Його обличчя було вкрите синцями, а ніс розбитий. У четвертій три хвилинці Кішон повторно дістався корпусу Берінчика. Українець опустився на коліно і не піднявся до десяти. Таким чином Кішон залишається непереможеним і завойовує титул чемпіона світу за версією W B O. Берінчик має переосмислити свій виступ і вирішити, як рухатися далі у своїй кар'єрі. Адже очевидно, що зараз він вже не може тягатися на рівних з молодими технічними атлетами. Ну а як вам бій? І що чекає на бійців по профі в майбутньому? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.